Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В тому часі, зачувши, що Івана ув'язнено, Ісус вернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився у Капернаумі, що при морі на границях Завулона та Нафталі, щоб збулося те, що сказав був пророк Ісая: о земле Завулона та земле Нафталі, приморський шлях у країну за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні й тіні смерти, зійшло світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: Покайтесь, бо Царство Небесне близько. Lesung aus dem Heiligen Evangelium nach Matthäus. Haben wir Acht. Als Jesus hörte, dass man Johannes ins Gefängnis geworfen hatte, zog er sich nach Galiläa zurück. Er verließ Nazareth, um in, in Kapharnaum zu wohnen, das am See liegt, im Gebiet von Zebulon und Naphtali. Denn es wollte sich erfüllen, dass durch den Propheten Jesaja gesagt worden ist: Das Land Zebulon und das Land Naphtali, die Straße um Meer, das Gebiet jenseits des Jordan, das heidnische Galiläa, das Volk, das im Dunkel lebte, hat ein helles Licht gesehen, denen, die im Schattens, Schattensreich des Todes wohnten, ist ein Licht erschienen. Von da an begann Jesus zu verkünden: Kehrt um, denn das Himmelreich ist nahe.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Радий вас всіх сьогодні вітати, незважаючи на те, що трошки холодніше стало. Такий мікрофон металевий трохи є холоднішим, але слава Богу, що ми можемо, що ми можемо зустрітися, помолитися і також пороздумувати над Божим Словом. Сьогодні нам, ми, ми продовжуємо святкувати Різдвяні свята, Богоявлінські свята, як ми говорили минулої неділі, і ми продовжуємо, ми продовжуємо перебувати в цьому часі. І знову і знову ми чуємо дуже подібні заклики і дуже подібні слова. Сьогодні ми чуємо в кінці Євангелія: «Покайтеся, бо Царство Боже є близько». Ми, коли говорили про Івана Хрестителя, ми чули, що він проповідував покаяння, ми роздумували над покаянням, над важливістю покаяння. І нам в різдвяному, в цьому різдвяному часі, весь, майже весь січень, ми чуємо одне і те саме: покайтеся, покайтеся. Нас Святе Євангеліє, нас Церква і Святе Письмо закликає до того, щоб ми покаялися, щоб ми навернулися. Як ми вже говорили однієї з неділь, що покаяння – це є метаноя, це є зміна способу свого мислення, зміна, зміна способу своїх думок, як ми думаємо, щоб ми своє серце відкрили на Господа. Сьогодні я би хотів поговорити про ще один аспект покаяння. Сьогодні нам Христос говорить: покайтеся, бо Царство Боже є близько. Ми, Він створив весь, Господь створив весь світ, як ми читаємо в книзі Буття, в перших главах книги Буття, на самому початку Святого Письма, але тільки людину Він підніс над усім творінням. На жаль, ми, людство допустилося упадку, але Господь, Господь їх не покинув. Але про що я хочу сказати? Про те, що нас Господь кличе до життя у Пресвятій Трійці. Ми святкували цього цього четверга свято Богоявлення, де Христові, на Христа сходить Святий Дух у вигляді голуба, і Бог Отець говорить: це є мій син улюблений, у ньому є моє вподобання. Тобто нам з'являються одразу три особи Пресвятої Трійці. І нас, і Господь Ісус Христос приходить на землю тільки для того, щоб нас ввести в це спілкування Святої Трійці, щоб піднести людину до життя у Пресвятій Трійці. Він хоче, Він настільки нас любить, що Він хоче, щоб ми були частинкою цієї Пресвятої Трійці, щоб ми, щоб ми в ній жили, запросити до життя у Пресвятій Трійці. Але давайте собі подумаємо, що є однією, можливо, з основ життя в Пресвятій Трійці. Це є любов.
Для того, щоб могти жити у Пресвятій Трійці, щоб Господь закликає нас, щоб ми в своєму, своєму серці навчилися не дуже багато, але водночас не дуже мало, навчилися любити. Навчилися любити Господа, але навчилися також любити і своїх ближніх, тому що, не люблячи своїх ближніх, ми не можемо полюбити Господа і навпаки. Не люблячи Господа, нам трохи є важко справді по-справжньому любити своїх, по-справжньому любити своїх ближніх. Але ми маємо знову, знову ж таки слово «покайтеся», для того, щоб любити справжньою, гарною, чистою, щирою любов'ю, ми мусимо мати чисте серце. Тому що якщо в нас є серце брудним, якщо наші, е, наш розум є е, заплямлений, нам важко любити щирою любов'ю. Коли ми відчуваємо, що в нас щось на серці є, що нас тривожить, нам, нам важко справді любити такою гарною, чистою, відкритою любов'ю тих, хто є поруч з нами, але також і Господа. Тому що коли ми вчиняємо гріх, гріх не є чимось, чимось е, таким е, надзвичайним, чимось неописанним. Але це є е, розірвання нашого, це є е, втрата нашого стосунку з Богом, але водночас втрата нашого стосунку з людиною. Ми просто, е, наша, наша любов раниться. І для цього, щоб нашу любов полікувати, щоб нашу любов зцілити, щоб могти знову ж таки любити цією відкритою, щирою любов'ю тих, хто є поруч з нами, але також і Господа, нам Господь дарує святу тайну покаяння для того, щоб ми могли очистити своє серце. Але крім святої тайни покаяння, ми повинні працювати також кожен день над цією любов'ю, тому що над стосунками потрібно працювати кожного дня. Це є великий-великий вклад, це є велика-велика праця. Ми не можемо в той чи інший момент забути про наші стосунки і нехай вони розвиваються е, так, як собі хочуть. Я думаю, що в такий спосіб ми занедбуємо стосунки, вони не отримують розвитку. Але для, над стосунками в будь-яких, будь-якій площині потрібно працювати, чи це є дружні стосунки, чи це є робочі стосунки, чи це є стосунки в нашій сім'ї, чи стосунки з нашими родичами, близькими, тих, кого ми знаємо, а можливо тих, кого ми не знаємо. Всі стосунки потребують великого вкладу, великої інвестиції нашого часу і наших зусиль. І е, ми повинні е, працювати над цим. Я думаю, що одним, одним з способів, як ми можемо працювати також над цими стосунками, крім тайни покаяння, є також, е, є також наша особиста приватна молитва, але також читання Святого Письма. Сьогодні нас церква закликає, е, наша церква закликає знову ж таки до, е, до читання, до читання Святого Письма. Вона нам пропонує таких е, три кроки.
Коли ми читаємо Святе Письмо, ми собі можемо вибрати той чи інший уривок, чи можемо собі десь в інтернеті знайти молитовне читання Святого Письма, де розписано читання Святого Письма на один рік, на більше років, маленькими уривками. Для того, щоб ми могли справді застановитись над Святим Письмом. Ми спочатку його читаємо для себе, думаємо, що Господь нам хоче промовити в цей час. Пізніше наступним кроком ми ще раз перечитуємо цей, цей уривок і ми думаємо, яке воно має відображення в нашому житті. Пізніше, ще раз перечитуючи третій раз цей уривок, ми думаємо, що, це, що цей уривок промовляє такого, щоб це викликало в мені якусь дію. Тобто, щоб я не був просто пасивним слухачем Святого Письма, але щоб я діяв Святе Письмо, щоб я був знаряддям в руках, в руках Господа і йшов через те, що я прочитав, також творити діла Господні. Також ми сьогодні святкуємо День Соборності. Сьогодні є дуже гарний день. Я думаю, що однією з основ соборності є також любов. Знову ж таки, те, що нас закликає Господь, відносячи людину до великої гідності, до, до гідності життя у Пресвятій Трійці, до гідності обожествлення. Він нас кличе до цього на основі любові. Я думаю, що також наша соборність, наша, е, наша соборність також повинна мати в своїй основі також любов. Любов до тих, хто є поруч з нами. Любов до тих, хто нас оточує, до тих, кого ми знаємо і яких ми не знаємо, але з ким ми чуємося в єдності, з тими, з ким ми чуємося в одній, в одній спільноті, в одній спільності. І тому закликаю нас, щоб ми навчилися, навчилися любити, щоб ми працювали над нашою любов'ю, ми, щоб ми працювали над нашими стосунками з Господом, але також і з нашими ближніми, і щоб ми постійно, постійно працювали над, над любов'ю. Тому що, я думаю, люблячи і приймаючи любов, я думаю, ми почуваємо себе тоді справді дуже щасливими, коли ми любимо, коли ми любов даруємо, але також коли ми любов приймаємо від інших. Тому бажаю всім нам, щоб ми справді вміли любити і вміли бути любленими, щоб ми могли бути піднесені до життя у Пресвятій Трійці, як до цього нас закликає наш Господь Ісус Христос. Христос рождається!